Всім привітик, москаля папа! З вами Кішка. І сьогодні у нас рубрика «Скільки коштують скіни популярних роблоксерів». Цікаво, скільки коштує мій скін? Давайте подивимося, я буду першим популярним роблоксером. І мій скін коштує 248 робаксів. Непогано. Але прошу вас згадати, що в мене ще лице за 150, яке зараз недоступне. Тому у мене вийшло, що мій скін коштує 398 робаксів. Уявіть собі, скільки це багато. А я пропоную вже переходити до скіна наступної роблоксерші. І це буде Бані. Бані скін не сильно дорогий, як мені здається. Її скін коштує всього 167 робаксів. І, в принципі, я можу його купити. <laughs> Тільки я, на жаль, не маю цього обличчя, тому я його не куплю. Ось такий скін Бані. На екрані зараз появиться її нікнейм у Ютубі. <laughs> О, прикольно, правда? І ось такий в неї скін. Скін в неї недорогий. В принципі, ну і переходимо далі. Наступний скін — це скін пандочки Іві. І він коштує всього лише 144 робакси. Як на мене, це дуже дешево і дуже мало. В неї майже тут нічого немає. Але він все-таки коштує 144 робакси. Це вам не раз донатити 80 робаксів. Правда, пандочка Іві? І ви, як завжди, бачите її нікнейм у Ютубі. Ну, давайте перейдемо до наступного роблоксера. Ну що ж, а наступний скін — це скін Ютані. І нікнейм ви його бачите, я останній раз кажу, що ви бачите його нікнейм на своєму екрані. І його скін, увага, коштує 0 робоксів. 0 робоксів. Але скін дуже сильно красивий. Правда, Ютанік? І давайте переходимо до наступного роблоксера. Наступний роблоксер — це Софія, Роблокс Софія українською. І її скін коштує 237 робаксів. Тут взагалі майже нічого немає, але він такий сильно дорогий. Уявіть собі. Отакий він сильно дорогий. А ще дізналася, що в неї є преміум. Софія, ти богачка, я тобі чесно кажу.
<clears throat> Ну і переходимо до наступного. Наступний скін це є Єва Воєнкомат. У Єва Воєнкомат волосся не платне, адже я, наскільки знаю, його можна було отримати безплатно, адже я його теж маю безкоштовно. І волосся в неї коштує 0 робаксів, але ми рахуємо з тим волоссям. У неї ще є маска Face, ну, коротше, Face Not, але, на жаль, каталог аватар її не прогружає, тому ось така. Вона коштує 0 робаксів, якщо що. І її скін коштує всього лише 107 робаксів. Це дуже сильно мало, але хочете прикол, що це я їй задонатила робакси, і це через мене вона зробила скін. Так що я не чекала, дякую, Єва Воєнкомат. <laughs> Переходимо до наступного. Ну що ж, а далі у нас Katerinka-too. І скін Катеринки Ту коштує, ну, 267 робаксів плюс 50 робаксів, це буде 407 робаксів. Десь так коштує її скін. Ну, нормальненько, мені її скін дуже сильно подобається. Її новий осінній скін це дуже сильно гарний, мені він дуже сильно подобається. Вона майже нічого не міняла, але він дуже сильно красивий і він мені завжди буде подобатись. Давайте далі. Що ж, я вам зараз скажу, скільки коштує скін nerry Official, але в мене щось не прогружається, тому ось так. Скін nerry Official коштує 194 робакси всього лиш. І йдемо далі, адже не хочу на ньому затримуватись, тому що мені не прогружається. Далі у нас іде Поліна Плей. На жаль, мені її скін не прогружається, але я його скажу його ціну. Він коштує 191 робакс. І це все він коштує так дорого через одну кофточку, яка коштує 186 робаксів. Ну, на жаль, я не зможу зараз взяти її скін, тому давайте проходимо далі. Далі у нас скін Blue and Yellow, і він коштує 99 робаксів. Такий сильно дешевий, я в шоці навіть, що він такий сильно дешевий. Ну, а це була остання наша роблоксерша. І <clears throat> з вами була Кішка. Всім па-па!